Солодка вата – це не просто смаколик, це спогади з дитинства, щасливі посмішки і та сама атмосфера свята, яку можна зробити своїми руками. З професійним апаратом від GoodFood CFM52 ви зможете зробити до 120 порцій солодкої вати за годину. Ідеально для великих свят, ярмарків, вечірок та фестивалів. Яскравий рожевий корпус привертає увагу, а велика чаша діаметром 520 мм робить роботу зручною навіть при великому потоці гостей. Завдяки регулюванню температури і термоголівці з лопатями ви зможете працювати з різними видами цукру та створювати вату ідеальної консистенції. Усе максимально просто: вмикаємо апарат і засипаємо цукор. GoodFood CFM52 – це миті радості, які залишаються в пам'яті назавжди. Даруйте свято, де б ви не були, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.